Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні зі мною е, казначей Південної конференції Михайло Воробканич, а також секретар Південної конференції е, Биков Семен. Е, Ми вдячні Богові і вам за вашу вірність і е, відданість Господу. Е, Ми разом пройшли цей такий, знаєте, напружений рік. Е, Було дуже, м, дуже такі вызовы серьезные. Э, Но при этом с Божьей помощью и с вашей поддержкой мы могли сделать очень много очень хороших, добрых проектов помощи людям, а также служения нашей церкви в деле спасения. Я хотел бы попросить э, казначея Михаила Владимировича Воробканича немножко рассказать, что мы могли сделать и сделать это вместе с вами. Пожалуйста.
Територія Південної конференції, вона особлива тим, що на нашій території дуже багато будинків молитви потребують постійних ремонтів, постійно потребують вкладень фінансів. І минулого року ми переживали, чи будуть у нас кошти для того, щоб хоча б трішечки підкріпити, підтримати ці молитовні будинки. І я хотів би сьогодні, по-перше, дуже подякувати вам за те, що ви відгукнулися і змогли зібрати кошти, річні дари для того, щоб церква на території Південної конференції могла підтримати і зробити необхідні ремонти. Ми змогли завдяки вашим пожертвуванням зробити дуже багато. Ми навіть не очікували, що через ваші руки Бог так благословить нас. І отримавши фінанси, ми змогли допомогти багатьом громадам зробити ремонт. До прикладу, Миколаївська шоста громада зробила фасад, зробила двір. На території двору там люди постійно беруть питну воду, тому це було дуже важливо. Ми змогли зробити, завершити оформлення документів багато молитовних будинків, які десятиліттями не могли зробити. Ми змогли підтримати громади, які потрібно було відновити після певних там таких, скажімо, застарілих уже моментів, які, ну, без яких не можна було далі продовжувати служіння. Тому завдяки цим коштам, які ви пожертвували, ми зробили дуже багато. Більше семи будинків молитви було відновлено. Було більше п'яти е, молитовних будинків приведені в порядок документи. Також частина коштів пішла на місію, через адвентистську місію на проповідь Євангелія. Тому дуже вам дякуємо, хай Бог благословить вас за вашу щедрість та за те, що ви постійно підтримуєте церкву вашими пожертвуваннями.
А, Дозвольте а, висловити а, декілька слов подяки. І а, це така не ну, цікава подяка. Друзі, ми вдячні як громадам, так членам церкви, лідерам і пасторам, які а, посвячено працюють на території Південної конференції. Але також під час війни ми хотіли б особливо подякувати капеланам та волонтерам, як адвентистам, так і неадвентистам, які продовжують а, працювати і а, допомагати як військовим, так і цивільним людям. А, Особливо ми хотіли б подякувати військовим, які за особистим рішенням або за інших обставин а, звершують служіння в Зе Се У та потребують наших особливих молитв, і ми а, хоч хочемо, щоб вони відчували цю підтримку. І ми хотіли би подякувати братів, сестер, взагалі Всесвітню церкву за ту допомогу, яку вона надсилає нам, і а, братів наших, які допомагають і пам'ятають нам. А, Щира вам вдячність.
Також, друзі, хочу щиро подякувати вам за вашу вірність нашому Господу. Ви знаєте, ми знаходимося уже на рубежі останнього часу. І ми розуміємо, що світ е, іде невпинно до свого кінця. І ми розуміємо, що кожен день нашого життя – це наше служіння. І коли ми відчуваємо вашу підтримку, неважливо, де ви знаходитесь, але коли ми відчуваємо цю таку сім'ю церковну, коли один одного підтримує для того, щоб Боже діло могло іти, розвиватися і продвигатися, ми дуже вдячні за вас Богу, тому що ми відчуваємо, як ми, як одна велика християнська сім'я, звершимо Божу справу. Тому нехай Бог благословить вас, нехай Бог пошле вам всього найкращого. І пам'ятайте, що прийде день, коли ми зустрінемося перед входом до Небесного дому, де Ісус, як Цар царів, особливо подякує кожному з вас за вашу вірність та щедрість йому тут на землі. Дякую.
Амінь. Дорогі рідні брати та сестри, Господь скоро прийде. И грех и смерть навсегда исчезнут с лица земли. Они уйдут из нашей жизни. Вечная радость будет наполнять наши сердца. Мы всех вас любим, обнимаем и хотим пожелать вам Божьего благословения в двадцать пятом году, Божьего мира в сердце, быть выше обстоятельств, иметь э, уверенность, что Бог находится рядом с вами, и доверять Ему беспредельно вашу жизнь и жизнь близких и родных. Пусть Господь сбережет вас в это сложное время и даст нам в перспективе еще много возможностей видеть друг друга, вместе молиться и вместе прославлять Его за дар спасения в Иисусе Христе. Божьих вам благословений. Аминь.